Розділ 2. Високе відродження. Реформація в Західній Європі. Параграф 6. Реформація і її поширення в країнах Західної Європи. Пункт 1. Початок реформації. Католицька церква напередодні реформації. На початку XVI століття католицька церква зберігала значний вплив на європейське суспільство. Однак 15-16 століття називають темним періодом в історії церкви, оскільки вона перебувала у глибокій кризі. Католицька церква була великим землевласником. Для збагачення вищі церковні ієрархи навіть продавали церковні посади. З населення традиційно збирали різноманітні церковні збори. Церква збагачувалася також за рахунок надходження десятини, плати за вшанування святих, ікон тощо. Особливо прибутковою для католицької церкви була торгівля спеціальними грамотами для відпущення гріхів, індульгенціями. Запитання. Пригадайте, яку роль відігравали релігія і церква в житті середньовічної людини? Який вплив справили на світогляд суспільства великі географічні відкриття? Діємо. Практичні завдання. Скориставшись матеріалами параграфа, укладіть графічну схему або ментальну мапу «Реформація в Західній Європі». Думки істориків. З праці історика Філіпа Шафа «Історія християнської церкви». На розбещеність і зловживання латинської церкви давно скаржилися кращі з людей і навіть загальноцерковні собори. Папство перетворилося в егоїстичну тиранію, ярмо якої ставало дедалі більш нестерпним. Дисципліна майже не знайшла підтримки. Монастирі та чернечі ордени ставали розсадниками невігластва і забобонів, неробства і розпусти. До них ставилися з презирством і висміювали. Про які причини кризи католицької церкви свідчить історик? Наслідки негативних явищ у житті церкви, падіння авторитету папи і духовенства, вимога обмеження впливу церкви на світське життя, невдоволення суспільства церковними поборами та продажем індульгенцій. Завдання. Розгляньте карикатуру XVI століття на сторінці 34 «Папа Римський і богослови». Поміркуйте, що хотів висміяти автор. Що спільного було між церковною і світською владою в XVI столітті. Наступний пункт – реформація в Німеччині, Мартін Лютер. Падіння авторитету католицької церкви стало поштовхом до реформації. Зародився цей рух у Німеччині. Через відсутність сильної централізованої влади Німеччина більше, ніж інші західноєвропейські країни, потерпала від свавілля католицької церкви. Ідейним натхненником німецької реформації був богослов Мартін Лютер.
31 жовтня 1517 року Мартін Лютер направив єпископу міста Бранденбург і архієпископу міста Майнц 95 тез аргументів проти продажу індульгенцій. Ймовірно, він вивісив тези і на дверях каплиці Віттенберзького замку, але документальних підтверджень цієї події немає. Через 2 тижні тези стали відомими у всій Німеччині. У Лейпцигу, Нюрнбергу та Базелі вони вийшли друком. 1517 рік вважається початком реформації в Німеччині. Католицька церква побачила в тезах Лютера небезпеку для себе. Папа Лев X видав булу, грамоту, яка погрожувала Лютеру анафемою, відлученням від церкви з вічним прокляттям, якщо він не відмовиться від своїх переконань і не спростує 95 тез. Мартін Лютер публічно спалив папську булу, а папу оголосив антихристом, за що його в 1521 році було відлучено від церкви і визнано єретиком. Після цього Лютера було викликано на суд у місто Вормс, де він гідно відстоював власні погляди. На запитання, чи зрікається він своїх хибних поглядів, Лютер мужньо відповів: «На цьому я стою і інакше я не можу». Після Вормського суду від страти Лютера врятувала тільки підтримка його вчення деякими впливовими німецькими князями, рицарями, містянами. У 1522 році Мартін Лютер переклав німецькою мовою Новий заповіт, написав кілька богословських праць. Його вчення швидко поширювалося, а послідовників почали називати лютеранами. Учення Лютера про спасіння вірою похитнуло авторитет Папи Римського. Виникало логічне запитання: якщо спасіння залежить винятково від віри, навіщо тоді потрібно посередництво католицької церкви? Таким чином, ідеї Лютера зачіпали інтереси католицьких ієрархів і посягали на догмати, істини, які не піддавалися сумніву, католицької церкви. У період реформації особливо великого розмаху досягла секуляризація. З появою в Лютера послідовників і початком реформації з'явилася третя гілка християнської віри – протестантизм. Варто запам'ятати: реформація з латинської reformation – перебудова, рух за зміни всередині католицької церкви, переосмислення її ролі в суспільстві. Історичні подробиці. Мартін Лютер. Період життя 1483-1546 роки. Походив з побожної багатодітної родини. Здобув освіту в Ерфуртському університеті, а після смерті батьків став ченцем Августинського монастиря. За кілька років Лютера висвятили на священника. У 1508-1509 роках він викладав філософію у Віттенберзькому університеті і став професором богослов'я.
Свідчать документи з 95 тез Мартіна Лютера. 28. Справді, дзвін золота в ящику здатен збільшити тільки прибуток, церковне ж заступництво надається тільки з волі Божої. 52. Дарма вірити у спасіння через грамоти, які відпускають гріхи, навіть якщо сам папа віддасть за них у заставу власну душу. 62 теза. Справжній скарб церкви – це святе письмо про славу і благодать Бога. Запитання. Які ідеї висунув Мартін Лютер у своїх тезах? Поміркуйте, якою могла бути реакція католицької церкви і суспільства на такі твердження. Вчення Мартіна Лютера. Людина може врятуватися тільки через віру. Єдиний авторитет у справах віри – Святе Письмо. Церква не є посередницею між Богом і людьми. Спасіння людина отримує винятково Божою милістю. Поміркуймо. Перше. Що, на вашу думку, могло приваблювати в ідеях Лютера представників різних станів німецького суспільства? Друге. Яке значення для реформації мав переклад Святого Письма національними мовами? Варто запам'ятати, протестантизм – один із трьох основних, поряд з католицизмом і православ'ям, напрямів християнської віри, що виник у XVI столітті внаслідок реформації. Лютеранство – напрям протестантизму, що виник у ході реформації в XVI столітті і об'єднав послідовників учення Мартіна Лютера. Секуляризація – звільнення від релігійного впливу, зокрема перетворення церковної і монастирської власності на власність світську. Наступний пункт – селянська війна, Томас Мюнцер. Поступово ідеї Мартіна Лютера знаходили дедалі більше прибічників, проте прагнення різних верств німецького суспільства і уявлення про здійснення реформації значно різнилися. Ідеї Лютера підтримав і продовжив пропагандувати Томас Мюнцер. Хоча згодом Мюнцер звинуватив Лютера у бездіяльності та вважав, що час диспутів минув і потрібно діяти рішуче. Проповіді Мюнцера значно вплинули на німецьке селянство. Розпочалася так звана народна реформація. Мюнцер закликав селян не підкорятися владі і силою встановити на землі царство справедливості і рівності, царство Боже. Гостра соціальна і релігійна криза, що охопила німецьке суспільство, призвела до початку в 1524 році всенародного повстання, яке переросло в селянську війну 1524-1526 років.
Народні повстання охопили південно-західну і центральну Німеччину. У травні 1525 року селяни зазнали поразки у вирішальній битві з військами німецьких князів біля міста Франкенгаузен. До червня 1526 року селянське військо зазнало остаточної поразки у війні. Загинуло близько 100 тисяч учасників, а становище селянства в Німеччині ще більше погіршилося. Перейшовши за посиланням на сторінці 36, ознайомтеся з інформацією про Томаса Мюнцера та ставлення Лютера до селянської війни. Пункт 2. Поширення реформації Жан Кальвін. Визначним центром протестантизму було місто Женева. Саме до Женеви в 1536 році прибув звинувачений в єресі француз Жан Кальвін. Він заснував нову течію протестантизму кальвінізм. Кальвін фактично установив у Женеві релігійну диктатуру. Кальвіна навіть почали називати Женевським папою. Він жорстоко переслідував тих, хто виступав проти його вчення. Із Женеви вигнали всіх католиків, широко застосовували смертну кару. Незважаючи на радикальність, із Женеви кальвінізм поширився на інші території Швейцарії, а потім і в Нідерландах, Франції, Англії, Шотландії та інших країнах. Варто запам'ятати, кальвінізм – одна з течій протестантизму, що виникла в XVI столітті у Швейцарії, в основі якої лежить учення Жана Кальвіна. Історичні подробиці. Своє вчення Жан Кальвін виклав у трактаті «Настанови в християнській вірі», який було видано в 1536 році. Він прагнув створити просту, дешеву, демократичну і самоврядну церкву. Особливу увагу Кальвін приділяв багатству, вважаючи, що бідна людина не мила Богові, і якщо багатство накопичено чесною працею, то воно не може бути гріховним. Але вважав гріхом чванитися багатством, тому в Женеві були заборонені носіння прикрас, дорогого одягу, пишні зачіски і різноманітні веселощі. Закривали театри та ярмарки, навіть били дзеркала, щоб не провокувати чванливість. Положення вчення Кальвіна. Божественне призначення – усе заздалегідь визначено Богом, людина не владна над своєю долею. Віра людини залежить від Божої ласки, чи благословить він людину, чи ні. Потрібно дотримуватися аскетизму, самообмеження в усьому. Якщо людина відмовляється отримувати прибуток через працю, це гріх. Завдання. На сторінці 38 розгляньте пам'ятник «Стіна реформації» в місті Женева, Швейцарія. Фрагмент роботи скульптора Поля Ландовський, ХХ століття. Дізнайтеся, кого з історичних діячів зображують статуї пам'ятника. Поміркуйте, який сенс автори вклали у викарбуваний на пам'ятнику вислів «Після темряви світло».
Наступне завдання. Розгляньте карту на сторінці 38, покажіть на ній центр реформації та території поширення протестантських учень. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Упорядкуйте хронологічну послідовність. 95 тез Мартіна Лютера. Початок селянської війни в Німеччині. Відкриття Васко да Гамою морського шляху до Індії. Навколосвітня подорож Магеллана. Відкриття Америки Колумбом. Початок діяльності Женевського папи. Друге. Утворіть логічні пари, для цього розгляньте сторінку 39. Обговорюємо в групі. Перше. Що означає поняття «народна реформація»? Чим вона відрізнялася від реформації, яку розпочав Мартін Лютер? Друге. Укажіть основні передумови і наслідки реформації. Мислю творчо. Нещодавно світ відзначав 500-річчя реформації. Поміркуйте, чому в сучасному світі надають значення вшануванню пам'яті реформації. На сторінці 39 розгляньте сучасне фото під час святкування 500-річчя реформації в Німеччині. Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. 1517 рік. Початок реформації в Німеччині. 1524-1526 роки. Селянська війна в Німеччині.